Всім доброго дня! У нас сьогодні знову почалася справжня зима. Всіх вітаю з минулим святом вчорашнім, всім кохання і натхнення. Отже, ми з вами розглядали тему про сорти полуниці, які будуть популярні у цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. Мене ще попросили розповісти про такі сорти, як Клодія, Дюшес, Д'яблс, Прімі, Роміна і Лія Цукрова. Ну, що я хочу сказати? Ну, почнемо з першого Клодія. Скажу чесно, в мене його немає. І не було у мене великого бажання цей сорт собі садити. Але по відгуках е, я можу вам розповісти, що це ранній італійський сорт, врожайний, конічної форми, на смак вона солодка. Ну, щоб якась в нього, в неї була така особливість, я не замітила, тому цей сорт я собі не заводила. І поки що такого великого бажання і немає. І я думаю, що великої популярності в цьому році цей сорт не буде мати. Можливо, його більше якось е, представлять, більше буде відгуків, і, можливо, на наступний рік вона буде більш популярна. На цей рік я ставку на неї не ставлю. Далі, Дюшес і Д'яблс. Дюшес у мене є, Д'яблс також. Чому я їх собі завела? Значить, по-перше, Дюшес дуже смачна, вона прям дюшесна, нагадує карамельку на смак, ароматна. І вона також врожайна. Ну, ми ще будемо дегустувати, коли ж почнеться сезон, будемо за нею спостерігати, як вона ще відносно хвороб, відносно землі, як вона приживається. Це все ще ми будемо дивитися. Д'яблес крупна, солодка. Цей сорт більш промисловий. Значить, ягоди правильної форми. І вона достигає трішки пізніше, ніж Дюшес. Ну, цей сорт мені теж сподобався, тому я його собі завела. Далі, Прімі. Прімі – це також італійський сорт. Крупна, врожайна, солодка, плотненька. Ну, це все по відгуках, тому що Прімі в мене нема. І Прімі вона ще не набула такої популярності, як попередні сорти. Отже, Дюшес і Д'яблес, із-за чого я їх і завела, тому що я думаю, що якщо не в цьому, то на наступний рік вони будуть досить популярними, може навіть і найпопулярнішими. А можливо, в кінці цього сезону вони набудуть великої популярності. А от Прімі я навіть не знаю. Якщо от чесно, я навіть і назву беру до уваги, не тільки опис ягоди. Ну, назва якась не вражаюча. Але Ну, все може бути. Якщо цей сорт розпробують, розкрутять його, буде гарна реклама, можливо, він дійсно класний, просто, ну, якби ми про нього ще мало знаємо. Далі, Роміна. Роміна, я думаю, що теж великої популярності в цьому році не буде. Можливо, на наступний рік так, вона буде більш популярною. Вона ультрарання, італійська. Значить, достигає вона разом з Альбою, Клері і Ольвією. Це я вам розказую по відгуках, не по своєму опиту. Також смачна, товарна, посухостійка, соковита ягодка. Ну, по опису вона класна, але, як би сказати, не сильно ще вона розрекламована. І є сорти, які навіть, навіть та сама Сандра, вона залишається більш популярною, ніж Роміна. Можливо, знову ж на наступний рік Роміна буде більш популярною. Лія цукрова. Да, до речі, про лію цукрову я ще й в минулому відео думала розказати, не розказати. Лія цукрова буде популярною в цьому році, я думаю, так. Це ранній італійський сорт. Це я говорю не, не з тої точки зору, що вона в мене є, а просто я бачу по тому, який був спрос в минулому році, то в цьому році, я думаю, буде ще більший спрос на неї. Вона крупна, вона солодка, класна, в неї така форма красива, вона така кругленька. Ну, вона дуже красиво е, виглядає у лоточках. Ну, у мене на каналі є відео, там окреме по лії цукровій і дегустація, ну, як першу ягодку дитина моя куштувала. Ну, взагалі, ми її так довго чекали, і, ну, вона нам сподобалася. І тому ми її в себе в колекції, звісно ж, будемо залишати. Не знаю, як буде далі, а так поки що вона, я думаю, в цьому році вона ще буде популярною. Ось те, що я хотіла вам розповісти. Це моя особиста думка. Як думаєте ви, ви можете сказати, висловитися, свою точку зору висловити у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписка, хто вперше на моєму каналі. Всім гарного дня!